А ти не така дурна, як здаєшся на перший погляд. Добре, давай проведемо цей обряд. Ти нарешті купиш цю квартиру, бо мені теж потрібні гроші. Віддай, віддай мені дитину.
Відійди, бо поріжу тебе зараз! Віддай малого, я поверну.
Люди, допоможіть! Допоможіть!
Немає тут людей.
Варіант теж не підходить, я так розумію.
Вона дуже симпатична, ну але це дорого для мене.
Ну, повірте мені, як професіоналу, на ваш бюджет взагалі складно знайти хороший варіант. Ви будете рік чекати, а потім і ціни виростуть.
Та я розумію, але.
Слухайте, погоджуйтесь на минулий варіант чим швидше, тому що у мене на неї дуже багато бажаючих.
Ну, вигадай що-небудь. Ну, ти розумієш, що мені потрібно стовідсотково завагітніти.
Викликала до себе людей і звільняла їх через те, що вони їй неправильно посміхнулись. Але я керівник, і я маю право вимагати найкращих результатів. Тим більше я напередодні вечеряла з батьками. Тут в багатьох є мотиви, але не в мене. Постарайтесь приїхати якнайшвидше. У мого чоловіка проблема. Нам потрібно завершити нашу угоду. Карина, ви прийняли правильне рішення. Слухайте, ну якщо ви до сих пір сумніваєтесь, поживіть тут тиждень. Безкоштовно. Поки ми оформлюємо всі документи. Ви поживете, звикнете, а потім підпишемо угоду.